Олівер Керол, кореспондент Таймс, переповідаючи слова присутніх там, каже, що нібито Мединський сказав: ми можемо воювати вічно, ми можемо воювати скільки завгодно років, а от ви, хто сидите тут в переговорній групі, ви можете втратити своїх е, родичів, друзів, знайомих е, в ході цієї війни.
Ні.
От е, наша переговорна група.
Ну, ну, ну от це приклад, це приклад а, відсутності якоїсь ґрунтовної розмови. Тобто а, людина, яка взагалі на військовій справі не розуміється від слова, саме від слова взагалі. Він, його відправили для того, що, ну, ну хто він такий? Він піарщик, він іпсошник, він пропагандист, він медійщик. І от його відправили, щоб він такими хайповими заявами намагався залякати, а не знайти якийсь консенсус. Ні. І при цьому о, цей хайп, ну, він не витримує елементарної критики. Не можуть вони воювати. І саме ці роки вони вже демонструють, як російська армія з повноцінних Б Т Г Р а, перейшла в урізані штормгрупи, а з штормгруп перейшли фактично в те, що ми зараз бачимо, мотоциклетні підрозділи. От вона еволюція, якщо її можна назвати так в лапках, російської армії на четвертий рік війни. Але не про це мова, а про те, який результат може бути наприкінці літа. Тобто, якщо в них буде позитивний результат,
Це власне, тому що ви сказали, може, вибух буде на влітку, то що таке вибух?
так,
Що, як це розуміти вибух?
наступи по більшості напрямків з однією єдиною метою – вихід до великих міст, вихід до Константинівки, вихід до Куп'янська, вихід до Сіверська, вихід на Покровськ. Вони і так знаходяться, але їм потрібно біля Покровська сформувати відповідно, відповідне охоплення з заходу та зі сходу. Все це для чого потрібно? Щоб на період, осенне-зимовий період, осінь-зима, тобто десь жовтень-листопад з переходом в грудень, а вони вже знаходились біля міст і мали можливість перейти до міських боїв, там, де не потрібно використовувати техніку. Переважно, щоб це тягнулося е, таким форматом. Це для них буде основна мета. Бо в міських боях буде використовуватись в штурмах піхота, арта буде підтримувати, F P V-дрони будуть е, працювати, а мотоцикли не потрібні так активно, як під час польових боїв. Чому саме так? Тому що ну, в сезон дощів на мотоциклах не повоюєш. В морози, в е, снігопад в, на мотоциклах не повоюєш. Вони намагаються вийти на осінньо-зимовий період, саме на цей сезон, вийти в положення міських боїв, а не залишитись в полях. Тому вони будуть літом гризти землю, але намагатися вийти на Сіверськ, намагатися закрити Торецьк, закрити Часів Яр, вийти на Константинівку, утворити охоплення Покровська, доробити плацдарм на правому березі річки Оскіл, вийти на з правого берега по Осколу, вийти на Куп'янськ, охопити з правого, з лівого берега Куп'янськ, вийти на Сіверськ і, а, ну ще Лимано-Куп'янська вісь, в них мета – це вихід на Борову. Тобто основні ось ці задачі.
Ви переважно сказали, в принципі, напрямки на Донбасі. Я просто веду до того, що на тижні було інтерв'ю замкерівника Офісу президента Павла Паліси, де він армії Т В він коментував, він казав, що очікується ще з високою долею ймовірності спроби росіян на Запоріжжі та на Херсонщині, ну і спроба створення цієї буферної зони на півночі.
Так, але там є свої нюанси. Запорізька область та Херсонська область – це зона відповідальності групи військ Дніпро, яка не має на сьогодні такої можливості, щоб проводити масштабну наступальну операцію, ну, наприклад, з метою форсування Дніпра та захоплення Херсону, або з виходом на Запоріжжя і захопленням Запоріжжя. В них буде активізація виключно для відволікання уваги. Тобто це не означає, що ми повинні, а, ну що вони там активізуються, інтенсифікували штурми, про це треба забути. Ні. А різниця у тому, що вони таким чином будуть намагатися сковувати наш ресурс, відволікаючи увагу, але достатнього потенціалу для там прориву на Запоріжжя в них е, нема. п'ятдесят восьма загальна військова армія не здатна на сьогодні вийти на Запоріжжя. Саме як і у Теплінського на лівому березі недостатньо ресурсу, щоб влаштувати там е, якесь форсування Дніпра на човнах, там по п'ятсот, шістсот, тисяча сто, п'ятсот е, човнів. В них такої можливості нема. Вони будуть намагатися е, збільшити зону контроля та взяти під свій повний контроль там Херсонські острови, вони будуть намагатися в Запорізькій області взяти під свій контроль повністю фізично від Степового, Степове Лепке, Малі Щербаки, Щербаки, трасу нуль вісім дванадцять, рокадну дорогу, але чогось більшого ні. Тобто тактичні дії. А на півночі, в принципі, дуже схожа буде ситуація. В Сумській і Харківській області вони будуть е, більш займатися чим? Ну, вони е, інтенсифікують Вовчанський напрямок, вони вже починають це робити.
Ну, вже його інтенсифікували, насправді, чим ну, так доволі.
Вони вже це зробили, а вони на, в районі Липців також е, будуть інтенсифікуватися, що також вони вже це зробили, а особливо в районі Липців. Чого саме там? Тому що біля Глибокого нещодавно Сили оборони України відновили контроль над дуже важливою ділянкою площею чотири квадратних кілометри. І саме ця ділянка дозволяє в перспективі е- значно покращити в подальшому можливості по просуванню вглиб е, ці, е, ну, ці, цього їх плацдарму біля саме Глибокого.
З охопленням як з півдня, з південно-східної, так і західної частини цього села. А якщо це відбудеться в районі Глибокого, то там питання часу, коли росіяни змушені будуть тікати з Красного, Мороховець, Олійникове і так далі. Тобто вони можуть втратити взагалі ось цей апендікс, який в них знаходиться західніше від Вовчанського напрямку.
Ну, знаєте, комбриг, а, а вже зараз командувач корпусу Хартія Ігор Оболенський, полковник Оболенський, він завжди заявляв, що задача підрозділу його, власне, полягає в тому, щоб звільнити до кордонів, державних кордонів України тут, на цьому напрямку території.
Так, ну це, це логічно.
Хоча я пригадую, як ви, пане Олександре, говорили, що для нас це вигідно мати тут оцей апендикс, ці апендикси.
Це апендікс, так. І якщо що, в нас буде знаходитись ще один апендікс на, апендікс на, в районі Вовчанську. Там буде, там не так просто реалізувати саме цю задачу. От. А от в районі Липців, щоб, ну скажімо так, не те, щоб стабілізувати, а щоб повернути під контроль цю ділянку, зробити з неї, ну скажімо так, наші опорні рубежі повноцінно, бо з урахуванням того, скільки там зараз фортифікацій <clears throat> накопали росіяни, то ми якраз можемо їх використовувати вже з своєю метою, переробивши, звісно, але тим не менше. А от щодо Вовчанську, то це якраз і може залишатися ось таким майданчиком для е, витягування їх ресурсу. Але якщо говорити про Сумщину, то схожа ситуація може бути на Сумщині. Вони продовжують зараз, намагаються продовжувати взяти під свій контроль е, су, е, трасу Суми, і основні бойові дії будуть там розгортатися саме навколо цієї траси. Ну, тобто, як це буде Журавка, це буде Басівка, це буде напрямок на Локню, тобто вони будуть намагатися саме ось там оперувати. Але це узагальненому по всій зоні бойових дій пройшлись, можна так сказати. Але повертаючись до літньої кампанії, а якщо їм не вдасться вийти, я більш ніж впевнений, що їм не вдасться вийти по всім цим локаціям до великих міст, щоб перейти в зимо, осінньо-зимовий період, сезон дощів та морозів, перейти саме до міських боїв. А от тоді є декілька варіантів. Перший варіант такий самий вірогідний, як і другий. Перший – це дипломатія. І тут вмикається оця дипломатичний весь вектор, назвемо це так, дипломатичний трек, який вони зараз затягують, ігнорують, ну, знущаються в якомусь сенсі, глузують. Але, тим не менше, вони можуть їм скористуватися як? Починається сезон дощів, починаються погодні умови несприятливі для проведення штурмових дій в полі. І давайте перемир'я влаштуємо. Давайте там на Різдво зробимо о, перемир'я, на Новий рік зробимо перемир'я і так далі. На день народження Путіна зробимо перемир'я, на, там, на річницю, чергову річницю жовтневої революції. Почнеться ось такий процес а, зменшення інтенсивності бойових дій і в якомусь сенсі виходу навіть на рівень такого умовного, ілюзорного припинення вогню. Але виключно з однією метою буде ця імітація. Ця імітація буде з метою а, перепочити осінньо-зимовий період, відновити ресурси, компенсувати втрати, відновити боєздатність підрозділів і розпочати весінню вже наступальну кампанію. Тобто тут не треба також себе вводити оману. Але є і другий варіант, який я казав, це коли вони взагалі не будуть, не будуть використовувати дипломатичний сектор. Які є ознаки того, що це цілком можливо. І особливо, як це взагалі вписується в загальну картину, коли я говорю, вони виснажені, в них критичний дефіцит по техніці, вони не зможуть наступати е, осінню, якщо залишаться там в полі, вони не зможуть в польових умовах наступати на мотоциклах і так далі, і таке інше. А тут якраз ось який цікавий момент. За останні місяці спостерігається тенденція досить жорсткої економії у росіян важкоброньованої техніки, танків та бойових броньованих машин. Вони втрачають все менше і менше цієї техніки, вони не встановлюють рекордів по втратам цієї техніки, вона дуже рідко з'являється в зоні бойових дій, тобто вона, вона використовується під час бойових дій, але не так часто, як навіть це відбувалося в лютому або в березні. Тобто квітень, травень – це місяці, коли йде все на спад. Я навіть скажу так, а, якщо така тенденція буде збережена, в травні буде а, знищено та пошкоджено російської техніки важкоброньованою а, приблизно стільки, скільки було знищено в липні дві тисячі двадцять третього року. Липні дві тисячі двадцять третього року. Тобто більш ніж півтора роки тому. Які показники, наскільки вони зменшились? І це про що говорить? В статистиці, коли ми бачимо від Генерального штабу Збройних сил України кожного дня ось цю статистику знищеної техніки, там не просто те, що знищується в нуль, все, і вона не відновлюється. Ні. Там техніка, яка пошкоджена, яка знищена, яка отримана як трофей, або яка закинута десь там в полі по тим чи іншим е, причинам її не використовують. Тобто є різні категорії. І якраз категорія пошкоджена, тобто ремонтно придатна, її набагато більше, ніж та, що знищена вщент. Це я саме про е, важкоброньовану техніку говорю. Е, так само, як і з закинутою і так далі. Е, отже, в них Зараз за літню кампанію червень, липень, серпень і частково вересень фактично, якщо буде збережено цю тенденцію таких втрат, в них буде військово-промисловий комплекс працювати кожного місяця в плюс на накопичення танків та бойових броньованих машин в підрозділах. Ремонт, відновлення запасів Радянського Союзу, своє власне виробництво, там Курганмашзавод, Уралвагонзавод щось там виробляють і так далі. І
А ви бачили, до речі, що, здається, цього тижня Forbes, по-моєму, написали статтю про те, що в Росії суттєво збільшується виробництво власної техніки.
збільшується виробництво власної техніки, дивлячись якої. Якщо говорити про танки, там не збільшується виробництво танків. Якщо говорити про бойові броньовані машини, типу Б М Д, типу там Б Т Р вісімдесят два, не збільшується виробництво. Відновлення на ресурсі ремонту, відновлення на ресурсі радянських запасів продовжується на такому ж рівні. Ремонтні роботи, вони починають ставати більш домінуючими, аніж виробництво та відновлення, оскільки ремонт пошкодженої техніки стає більш масовим, аніж виробництво та відновлення. Про виробництво можна говорити про інші категорії. Там дрони, наприклад, дрони камікадзе, бронетехніка, броньовані автомобілі. Так, в них там відбувається це збільшення, але якщо говорити про ту ж саму арту, ні, таких процесів не відбувається. Тут треба розуміти, що таке виробництво з нуля, повністю готова техніка, а що таке відновлення та ремонт. Це різні категорії. Не можна називати виробництвом відновлення та ремонт. Але за рахунок цього вони будуть мати накопичення в плюс, якщо не будуть активно використовувати цю техніку в літній кампанії, а будуть використовувати все в режимі мотоциклетних підрозділів. І в осінь, зим, осінньо-зимовий період вони якраз можуть вийти, маючи достатньо техніки, щоб продовжувати взимку, наприкінці осені та взимку бойові дії.
Мається на увазі, якщо вони будуть мати паузу з відновленням, так?
Так, тобто це може бути перепочинок без перемир'я, ресурсу, і осінньо-зимовий період він буде такий же інтенсивний, як і вся інша частина дві тисячі двадцять п'ятого року.
Олександр, знаєте, от як бачу коментарі зараз від наших глядачів, а Ігор Лінник пише: далі те саме, вони видихаються, не мають сил і так далі, в реальності все дуже погано. Я можу зрозуміти людей, які пишуть такі коментарі, тому що в нас виглядає на те, що от в такому темпі, в якому зараз росіяни проводять атаки, як ви кажете, мотопіхотні, де мотоцикл зрісся з піхотою, це одна одиниця, ну, у них реально більше такого ресурсу. Реально більше такого ресурсу. Вони не відчувають поки що таких, такого браку в людях, як, вочевидь, відчуваємо ми. І чим далі, тим у нас буде все складніше і складніше, тому що у нас демобілізувати тих, хто мобілізувався з двадцять другого року, неможливо, бо це дуже велика частка у війську. Призивати людей нових важко, хоча резерви є, але Але важко. Ну, ми всі ми живемо в Україні, ми всі бачимо, ми всі знаємо, розуміємо всі обставини. Е, тому, тому у нас, у нас є, у нас є складнощі, у нас росіяни, зокрема на, на Костянтинівському напрямку, ми можемо зараз до нього перейти, почали робити кілзони. Ну, це реально реальність, де вони от на напрямку до Костянтинівки відрізають нашу логістику, наші тили, і наші дронщики не можуть вийти на позиції. Це теж якби технологічна розвиток ворога. Так, він може ще в елементах ем, електронного управління ще не такі досконалі, як наші бригади типу Хартія, Азов чи Третя штурмова, але, але він покращується. І І це безсумнівно буде йти е, уперед. А в нас, ну, якби цього ресурсу, тим паче ще й е, без американської підтримки. Так, ми зараз небагато отримуємо, в принципі, американського, але тим не менше, еф шістнадцять забезпечення, підтримка і американська, снаряди ті ж самі, там АМ дев'ять ракети чи, чи АМРАМи до них теж американські. Е, ну, американці отак оце от лавірують. Окей, ми там на своїх ресурсах щось зможемо робити, безсумнівно, тому що якщо ми говоримо про технологічну війну, е, я от свіже інтерв'ю Андрія Білецького, командира корпусу, третього армійського корпусу, послухав, він каже, ну, по суті, все те, що ми називаємо технологічним, воно українського виробництва. Реби, реби, ер те ери, е- дрони, врешті-решт, але тим не менше, в нас не вистачає освіти, в нас не вистачає людей, і в нас не вистачає освічених людей, якщо ми говоримо, наприклад, там, про ланку офіцерів, які би могли ці технологічні рішення впроваджувати. Це реаль... це об'єктивна реальність наша. І от цей коментар я з одного боку розумію, тому що на довгограючу історію, ну це ж не може тривати вічно, що от в росіян справді все погано, а в нас, в нас все добре. У нас багато чого хорошого є, але ресурсно, я не знаю, скільки ми теж протягнемо. От як би ви відповіли на цей коментар глядача?
Ну, те, що у нас також є свої проблеми, про це я навіть не буду якось з цим сперечатися. Проблем дуже багато. І про ці проблеми ми неодноразово з вами говорили. І коли вони виникають, коли росіяни на той чи іншій ділянці, де вони повинні були гальмувати і не просуватися, а навпаки вони прискорюються на цій ділянці по тим чи іншим проблемам, у тому числі і пов'язаним з системою управління, з офіцерським складом, з проблемою того, що бригади між собою не взаємодіють, якісь взаємодіють, у яких все топ, на перш все досить якісно, а якісь взагалі один одну, можна сказати, комбриги один одного підставляють прямим текстом. Тому і система управління почалась реформування. І, до речі, це якраз той приклад, коли ми на якісь проблеми реагуємо, ну, пізно, запізно. І це вже не перший раз ми це бачимо. Один з прикладів, от ви говорите про кілзони, ну так, безумовно, кілзони, але є таке питання, а скільки в нас рокадних дорог і взагалі логістичних артерій основних на сьогодні саме біля лінії боєзіткнення, до лінії боєзіткнення для забезпечення логістики перекрити елементарно сітками?
Ну, щоб воно було повністю, саме ця зона п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів.
Ну, я не знаю скільки.
Щоб це було,
Я не знаю скільки, але, знаєте, навіть більше я того зараз останнім часом почав чути, що вже наші бійці говорять, за такого шаленства потрібно починати думати про підземні автошляхи, по суті.
ну, це взагалі підземний автошлях, це, ну, ми розуміємо, що воно не реалізуємо, хоча Іран всю свою військову промисловість а, перевів саме в підземний формат. Україні саме про це треба думати. Але о, от елементарно, ну, це елементарно, це базово. Давайте натягати сітки на е, фактично дороги, рокадні, будь-які інші. Хто цим повинен займатися? Цим повинні займатися інженерні війська, цим повинні займатися а, представники адміністрацій, військових адміністрацій, місцева влада. Ну, тобто виникають такі питання інколи, коли не вистачає, от бувають такі моменти, не вистачає робочих рук у підрозділів, так, у бригади не вистачає можливості часу це зробити, а місцеві, ну, просто забивають болт. І от, і от починається, з'являються ті ж самі кілзони. Ще один цікавий момент, що в нас також не все добре. Безумовно, у нас не все добре, бо в нас цікавий такий, ну, підхід. Всі ми пам'ятаємо проблему дронами на оптоволокні. еф пі ві-дрони, оптоволокно – це кінець літа минулого року, коли вони з'явилися у росіян і поступово почали домінувати. Це створило величезну купу проблем. Зараз ми намагаємося копіювати цю технологію, ми її вже використовуємо. Тобто це той, це якраз той приклад, коли ми були передовими в питаннях використання еф пі ві-дронів, тобто ми є тією країною, тією армією, яка навчила весь світ воювати еф пі ві-дронами. При цьому ми чомусь програли в еволюції еф пі ві-дронів на оптоволокні. Ми це, на це не звернули увагу, що це можливо, що це так, він повільний, менш маневрений.
Але вам не здається, що це, ну як це сказати, це природні якісь чином, ну є такі лажі, скажімо так, вони стаються, ну, не без вини. Хоча там можна знайти вину. Я маю на увазі, от той же Білецький каже, ми програли не одну революцію, ми програли і Орланову революцію, а росіяни, наприклад, програли бомберну революцію такого дрону типу «Вампір». Ну, таке буває у війні. Хтось виграє, хтось програє.
Але проблематика полягає у тому, що еф пі ві-дрон на оптоволокні був запропонований ще наприкінці двадцять другого, початку двадцять третього року в Україні. І отут е, згадуємо е, питання втрачених можливостей. От я останнім часом дуже часто звертаю увагу саме на втрачені можливості. Які можливості ми втратили?
В нас ось в чому проблема. В нас є можливості зробити все набагато краще, набагато краще зробити фортифікації, набагато краще е, обладнати логістику, набагато краще зробити засоби ураження, які були завжди на крок попереду е, нашого супротивника. Але в нас виникає якісь гальмівні такі елементи, які заважають нам це реалізувати тоді, коли це було б актуально і потрібно, коли б це б допомагало. А тому так, у нас також проблем велика кількість, і ці проблеми, на жаль, які виникають, вони що роблять? Ну, вони не дозволяють вбивати більше росіян, ніж потрібно, а їх треба вбивати якомога більше, і це шлях до перемоги. Тобто у нас війна саме на виснаження, і ми повинні виснажувати їх швидше та більше, аніж вони нас. І другий момент, окрім всіх інших, це те, що дійсно багато дієвих рішень залишаються по якимось незрозумілим або дійсно зрозумілим усім причинам без уваги, і це дає свої наслідки, негативні наслідки для нас, для кого, ну, майже кожна, кожне таке рішення, воно є, ну, це питання життя.
Е, ну, бачите, я з вами абсолютно згоден в тому, що місцевим радам треба більше підключатися до процесів. Це ми говорили і в контексті там створення кілзон. Ми ще, скажімо так, побачимо, як, як російські дрони літають до наших мирних міст, еф пі ві-дрони, я маю на увазі, прифронтових міст на декілька десятків кілометрів. І це треба розуміти сьогодні, тому що через шість місяців, коли це станеться, і всі будуть в медіа про це говорити, вже буде, на жаль, трішечки пізно. І е, це насамперед інтерес місцевих громад включатися в ці процеси, от, от реально серйозно включатися в ці процеси, тому що, ну, це серйозна проблема, яка у нас, нас ще чекає попереду. Але, пане Олександре, давайте ми проговоримо.
Ну, знаєте, Василь, є у українських ЗМІ за останній, ну не то щоб за останній час, а це ще з двадцять четвертого року тягнеться, така лякалочка, а скільки кілометрів залишилось до Дніпропетровської області? От дуже люблять е, говорити, залишилось там дев'ять кілометрів, залишилось сім кілометрів, залишилось шість кілометрів, два з половиною кілометри залишилось. А, ну так, дійсно, два з половиною кілометри. Але чому ніхто не говорить так часто про це, що в небі Дніпропетровщини вже літають російські еф пі ві-дрони, вже долітають до деяких населених пунктів, саме Дніпропетровщини. Тобто це не вважається, мабуть, якоюсь загрозою. Загрозою буде, коли перший орк на своєму мотоциклі вб'ється в перший стовп десь а, на Дніпропетровськ-, Дніпропетровській трасі.
Так, знаєте, чому не цікавіше, що в двадцять другому році росіяни були на Дніпропетровщині, в Зеленодольську, Криворізька ТЕЦ. Це вже було Дніпропетровщина. Тільки тоді просто ніхто на це не звертав увагу.
Ну от так і зараз ніхто не звертає. А і тут виникає питання, а які дороги, які дороги, рокадні дороги, до яких населених пунктів, зараз не буду взагалі говорити про населені пункти і про саме дороги, які траси, але які дороги, які населені пункти, які знаходяться під теоретичною загрозою, що саме туди буде рух російських окупантів, мають е, достатній захист, ну, тими ж самими сітками, щоб забезпечувати логістику і матеріально-технічне забезпечення підрозділів, які будуть знаходитися в обороні. От питання виникає, на яких є це, на яких нема. Ну і відповідь, я думаю, що багатьох дуже-дуже неприємно здивує.